11-й рік триває війна клятої рашки проти нашої України. І це не просто війна, а це війна системна, вона є ідеологічна, вона культурна, вона цивілізаційна. Бо росіянці не визнають існування величного українського народу. Вони вважають, що в нас немає жодних підстав бути окремо від них, нібито в нас немає своєї історії, своєї суб'єктності. І, чесно кажучи, прогулюючись навіть теперішнім містом Києвом, ми бачимо тому свідчення, яскраві свідчення, топономічні. Пам'ятаємо з вами, що символи правлять світом. І оці символи, які отут є, ота курка двоголова, бачимо, одна курка, друга курка і так далі курки, вони тут панують над нами. Сюди заходять українці безліч. Це музей, національний заповідник Софія Київська. Сюди ходить безліч народу. І вони мають можливість переконати, що все ж таки ми є невід'ємною складовою Російської Федерації, російської культури, русского міра. Інакше як пояснити то, що отам оті символи до сих пір вони є. Я впевнений, що тут ще є безліч інших символів російської влади, величі російської так званої культури тощо. Ми з вами маємо усвідомити, що оті всі бачимо там, то лише малесенька, малесенька, малесенька частинка тих, хто вже став героєм, тих, хто поклав своє життя задля того, щоб Україна існувала, щоб ми з вами існували, як українці, а не як московське бидло. Їхні всі ті жертви, вони і даремні, вони ніц не варті. То, що ви там загинули тут, там, по всій Україні, тисяч і сотні тисяч загинули, вони то все даремно. То що даремно, якщо не буде, ми ніякого результату не досягнемо, якщо ми не збережемо нашу Україну і не створимо нарешті Україну, державу українського народу. Щоб в Україні були лише українські символи, щоб росіяни і інші народи не правили нами. Ні курок двоголових, ні ханук, ні інших там зв'язів красних. Тощо не має бути в Україні. Ми є Україна. Український народ склав величезну жертву, найбільшу жертву серед усіх народів, які тільки є на планеті Земля. Ну ми нарешті маємо зробити щось, щоб оті прекрасні люди всі, оті, що тут є, і є в кожному місті і селі України, щоб їхня жертва була недаремною. Вони життя своє ж поклали. Хоч маємо якусь елементарну культуру, повагу, щоб, ну, до них. Не може бути одночасно прапор держави України і курка двоголова. Ну не може бути. Це не може вміщуватись в одному українському мозку. Не може, це антоніми. Тож, панове українці, де ми би з вами не були, ми завжди маємо утверджувати українське. Ми завжди маємо боротись проти засилля чужинців. Ми завжди маємо знищувати ворога навколо, ворожу топоніміку, ворожі символи і передусім знищувати москаля у собі. Москаля і холуя. Холуї є не лише москальські, холуї є і юдейські, і європейські тощо. Ми маємо розбудовувати наш український народ як величний народ, який здатний розбудувати величну і державу, величну могутню державу українського народу. О, прошу, мудрак Олег Сухар. Дивіться, який потужний чоловік. Він склав жертву. О, прошу, дядько, немолодий вже дядько. І безліч, от дівчата там є. Пішли, пішли, пішли. Вони всі вклали свою цеглинку в нашу Україну. А чи здатні ми здійснити хоча б малесеньку частинку від того, що зробили вони? Шануємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо.